Вітаємо на нашому каналі. <clears throat> У нас сьогодні незвична проблема. Ну, така проблема існує, але вона не дуже поширена. Це коли права сторона або ліва сторона яка, якась із сторін видає холод, ну тобто не гріє пічка. І тут треба правильно підійти до питання, чи це радіатор пічки забитий, чи це заслонка. В даному випадку до нас приїхав Passat N M S, в ньому права сторона видає холод, і, а ліва гріє. І е, тут ми точно знаємо, що тут немає проблеми з забитим радіатором пічки, тому що тут стоїть новий радіатор, власник міняв його. І е, тут є проблема по моторчику. Під торпедою знаходяться декілька моторчиків, які регулюють клімат, кліматична установка регулює, куди відкривати, куди подавати повітря. І от ми зайшли в клімат-контроль, кліматичну установку і бачимо такі помилки. Двигун правої заслонки регулювання температури, написано прям включатель заїдає. Наступна помилка — відсутствує калібровка. І ще є исполнительний двигун приточної вентиляції воздухозабірника. Отакі є, маємо помилки. Всі вони ведуть на цей B сто вісім D, така помилка. І це означає, що самому моторчику є проблема. І в них зачастую летять, виходять з строю резистори, такі зеленого буває забарвлення, жовтого, маленький такий. Зараз знімемо, я покажу більш детально. І можна не купувати повністю двигун в зборі, не шукати його по номеру, а просто замінити в ньому резистор. Зараз ми поліземо до цього моторчика, знімемо його і більш детально я вам все покажу. Робили демонтаж цього моторчика, я вже його трошки відкрив. Хочу вам продемонструвати, з чого він складається. От, подивіться, тут є такий потенціометр. Бачите, от в ньому може бути проблема. І, собственно, сам моторчик. Ну так, звісно, як, як ми бачимо, тут потенціометр зовсім не такий, як в європейських машинах. Тобто в європейських виходить одна конструкція, і там всі моторчики і всі потенціометри взаємозаміняємі. А тут у нас виходить другого, другого типу потенціометр. Тому з європейця не піде, треба брати Мабуть, на розборки такий моторчик або дивитись новий. Зараз подивимось, що можна зробити. Можливо, промиємо його, прочистимо, подивимось, як він заробить. Почистили потенціометр, поставили назад моторчик. В дуже неудобному місці. Приходиться дуже довго його ставити і знімати. Заходимо в помилки. Угу. Да, все равно висить.
Висить?
Включатель заїдає. Да.
А ну включи його.
Після того, як ми зняли моторчик, його там промастили, помили і поставили назад, якийсь час він попрацював. Але все рівно через там три-чотири дні знову те саме холод з правої сторони. Ну, як ми бачимо, моторчик не робочий, або моторчик, або тяга, або щось там не так. І власник знову повернувся до нас. Він уже придбав новий такий моторчик, ну, беушний, але з другого пасата, з розборки. І зараз ми будемо виясняти, чому справа. І при, е, підключили, зняли вже цей раз, зняли повністю бардачок, щоб нам було нормально працювати. Ось цей моторчик, він стоїть за бардачком зліва. Вон там зверху тяга, біленька переходить в чорненьку, яка двигає заслонкою. Е, почали пробувати тепло-холод, і зовсім мовчить, не їде. Е, ну, думаю, спробуємо легенько по ньому вдарити, стукнути так трош, трошечки. Стукнули і почав моторчик працювати. Тобто при ударі на сам двигун починає движення, починає все працювати. Е, таке враження, як вроді щось в самому моторчику відходить, але може є і клин на самій тягі. Тому ми перевіримо зараз всі ці варіанти. Зараз беремо новий моторчик, ставимо його і пробуємо, як буде на новому моторчику. В процесі роботи виявили таку штуку. Поставили новий моторчик, як бачимо, зараз я ним покерую. Новий моторчик їздить гарно. Поставили старий моторчик, старий моторчик їздить одинаково, все так же точно. Немає по моторчику жодних ніяких проблем. Ну, почали далі копати, що не так з тягою. Зараз виключу повітря, покажу вам зверху. Далі цей моторчик керує тягою. Тяга е, вставляється в заслонку, яку піднімає заслонка. І от вона состоїть із двох деталей. Оця маленька входить в заслонку, а оця на неї надіта і далі надівається на сам моторчик. Ну, сюди.
І от така штука, що коли береш руками і пробуєш отут саму тягу отак двигати, ми бачимо, що йде клин, підклинювання. Так, немає простоти легкості руху. Тобто легкості рух, ну, не працює легенько. Так тугенько треба двигати його, потім в якийсь момент отут хлоп і такий клин аж підловлює. Вся проблема криється в оцьому з'єднувачу. І вже до нас приїжджали, ще були два ен ем ес Passat, в яких наблюдалась проблема з помилкою по цьому моторчику, і написано «заїдає». Ну, то есть заїдає, це от заїдає не сам моторчик, а заїдає ця тяга. Зараз ми розберемо ці дві половинки, ну, дві, два механізми і подивимося, що треба зробити, щоб нормально тут функціонувало легенько і не клинило. Так, в нас тяга в руках состоїть із двох таких елементів. Це йде на саму заслонку, це на моторчик. І в цьому місці відбувається підклинювання. Показую, яким чином. Оця тяга права, вона вже стала не в паралельному, паралельно цій штуці, а трошки отак цей край вверх. І коли ви її, коли вона крутиться, то оцим краєшком лівим вона от туго йде по цій нижній частині, зацеп-, зацепляє її. Стоїть мені оцю к-, частинку отак вниз прижати, і ви бачите, як пішло легенько, не зацепляється. А по умолчанню воно вже просто його трошки само якби підогнуло по якій-то причині, ну може температура там чи ще щось, або само по собі так стало. І оця часть ліва підклинює. Зар-, зараз розбираю її і бачимо, в цьому місці на цьому пластику є такі сліди від човгання. Отут. Тут треба убрати оцю частинку зверху, чухнути, а оце не трогати. Праву частину залишити нетроганою. І надіти її, щоб воно нормально ходило. Робимо. Зачистили обоє поверхностей і на цій деталі, і на цій деталі почухали. І тепер, бачите, ну, просто свободно, легко дуже крутиться ця тяга. Немає усилія. А отут а от ловило воно клін. Ставимо на автомобіль, провіряємо. Поставили назад е, моторчик, поставили тяжку цю на заслонку. Тестуємо, зробили адаптацію. Дивимося, як вона їде. От тобі крайнє положення low, зараз на high. Тепло. Їде тяга нормально, без проблем. Декілька разів попробували.
Все, порядок. Думаємо, що все, на цьому біда закончиться. Це було діло не в моторчику, а в самій іменно тяжці чорній, тій, яка надівається на моторчик. З'єднує саму, е, сам моторчик із заслонкою. Брали все до кучі, завели автомобіль, прогріли, права сторона сімдесят сім, ну було під вісімдесят, прогазували. Зараз термостат відкрився, вентилятор включився, трошки падає температура. Ну супер, права сторона вісімдесят. Видно, що радіатор пічки тут стоїть новий, і проблема була тільки в заслонці. Заслонцю е, по-, відремонтували, проблема, ще раз нагадаю, е, була не в моторчику, а в тягі, яка двигає заслонку, заїдання. До речі, така проблема проявилась уже ще в кількох автомобілях. Е, можливо, це вже буде по наростаючій така проблема з'являтися в людях. У кого Passat N M S, скажіть, чи зіштовхнулись ви з такою проблемою, як помилка заїдання по заслонки моторчика? Е, може, в кого є діагностика і вже бачив таку помилку, напишіть, чи у вас є така помилка. Можливо, це ваше рішення проблеми. Все, з цим автомобілем в порядок. Нагадаю, що ми знаходимося в місті Бориспіль, наші контакти будуть під відео. Ми е, як промиваємо системи охолодження, е, всю, всю систему охолодження, так і окремо радіатор пічки. Також ремонтуємо заслонки, там, де можна щось зробити, долізти, зняти моторчик, там потенціометри замінити. Не в усіх автомобілях, а в тих, яких це можливо зробити без зйому торпеди, бо торпеду не, не, торпедо не знімаємо. Це дуже довгий процес, моторошний, нам просто ніколи це, цим займатися. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал. Слава Україні, слава Збройним силам України. До зустрічі!